А, побачив тут, чим атлетівці наші питаються. Non-stop night, що означає стоп стероїди. Да, можемо бачити склад. Який охуєнний склад.
30 грам білка на 100 грам.
Да, 42-53 кілокалорії. Як так висчитали? Аж 42 і 53. Углеводи 108 грам. Жири 0, білки 200 грам. Клас.
Ну дивись за то, як на цій штуці росте все.
О, можемо бачити повний Energy Black Drink, що означає вже спілий, бля, залий сливку, бля, чорна сливка. О. Таурин, кофеїн, вітамін, гуарана, о, гуарана це.
Бешений набор хіміка.
Да, це гуарана, чув такі, да. Клас. Це хтось підніметься.
Зато який рост.
Ладно, хлопці, не завідуйте мені. Можемо бачити, вага 105 кг. Асистент.
Росте.
Асистент готов. А це.
Я не готов.
Да, це буде наш спортсмен, хоче 105 кг поставити рекорд. Рекорд сезону. Не будемо називати, хто це, самі подивитесь, чим це закінчиться. Зараз ми йому знімемо жимчик. Побачимо, чи він тазика одриває свої волохаті ноги. А от і Максимчук. Поки що не відірвав. Началося. Ну, все одно непогано. Головне жме. Так, та ці руки забрав. Можемо бачити, інтересна в нього поза. Тація, ну нічого. Товаришу допомагає. Ігора теж інтересна картина може наблюдати. Ну, все, справились.
Я тільки тренуюсь на 105.
Стоп. Ну нічого. Головне, що жмеш. Максимчук зажурений, стоїть, кинули його ці ребята. Воно все діло в 20 гривнях. Должен 20 гривень, не дав. Ну нічого. А зараз ще один бенчер буде. Футболка в нього така козирна. О. І це, оце таке в нас дружба. Кончилась дружба. Все на гроші перейшло. Що, зажмем ще раз. Так, красивий Ігор, красивий.